Їду дивитися будинок в село Райдолина Вознесенського району Миколаївської області. Село на правому березі Південного Буга. Якщо навігатор прокладає вам маршрут по лівому берегу через Вознесенськ, не кажіть йому, що він не орієнтується на місцевості, а погоджуйтесь і дякуйте. Бо дорога по правому берегу абсолютно жахлива. В такі суцільні ями давно вже не доводилось заїжджати. Побачила, мабуть, до сотні фазанів, з десяток зайців і дві лисиці. Як для споглядання за тваринами в природному середовищі ідеально. Машин там майже немає, тож ніхто їх не лякає. Просто доїхати з пункту А в пункт Б краще в об'їзд. Буде набагато швидше. Місця тут дуже гарні. Ще здалеку розумієш, чому село має назву Райдолина. Дійсно, прекрасна зелена долина, оточена пагорбами та балками. Будинок знаходиться на крайній вулиці села, за клубом, який давно не працює. Вулиця ґрунтова, і видно, що їздять по ній рідко. Від вулиці суцільний шиферний високий паркан, по металевих рамах на стовпчиках, сині металеві ворота з хвірткою. Біля воріт лавочка і величезне дерево. Не фруктове, просто тінь. Паркан тільки від вулиці. Занадто велика територія, щоб огородити її всю. У дворі багато всього і немає місця, звідки все це можна зняти в перспективі. Зразу від воріт праворуч будинок з пиляного ракушняку. До нього під спільним дахом прибудований великий корівник та сарай для худоби. Прямо великий відкритий шатер під шиферним дахом. Тут ставили машину, влаштована оглядова яма. Далі клітки для курей. В городі літній душ та туалет. За будинком свердловина. Вода з неї подавалась в будинок. Насос, яким вона була обладнана, наразі знятий і зберігається окремо. Далі у дворі великий погріб і сарай для птахів.
А далі город. Мабуть, найбільший з тих, що я оглядала. По документах вісімдесят соток, все, що розорано і засіяно. В користуванні невідомо скільки, та на вигляд сильно більше за гектар. Для бажаючих зайнятися тваринництвом місце просто ідеальне. Сусідів немає. Ніяка ваша курка не розгребе сусідський квітник. Ніякі кози не жруть сусідську полуницю. Ніяких бійок з сусідями за двадцять сантиметрів межі. Так, щоб і онуки ваші потім між собою не розмовляли. Косовиця аж до небосхилу. Власники колись тримали вісім корів. Сіна вистачало всім. Гній від тих корів кожної весни вивозили на город. Тож земля тут гарно за багато років підживлена. Власна свердловина для поливу. Кажуть, води достатньо. І вишенькою на торті ще поруч шматок землі, що теж належав до цього обійстя. Зараз його засівають родичі. Це як в анекдоті – бурячки посадити. Будинок з пиляного ракушняка під шиферним дахом. До нього прибудована велика веранда, в якій зроблена кухня та ванна кімната. Стіни починали утеплювати пінопластом, але не завершили. Ось до такого стану, як зараз. Від землі все об'їли кури. Страшні істоти, як люди не бояться їх тримати. Вони ж так все, що завгодно жерти можуть. Ще про місцеву фауну. Перед будинком шкарлупки від зелених фазанічих яєць. Фазани не найрозумніші птахи. Десь тут поруч живуть. Нанесли яєць цілу купу, і хтось, чи тхір, чи куниця, їх охайно з біку под'їв. Перш ніж заводити курей, треба подивитися, хто ще тут живе і хто вважає територію своєю. На такій великій площі можна спочатку і ведмедя не побачити. Але ж таке вирішується просто наявністю собаки. Тхорі ласки куниці не люблять їх запаху. На фасаді видно тріщину. Вона зверху, від горища до перекриття. Це не так небезпечно, як тріщина по фундаменту. Здається, нічого страшного. Всі перекриття в будинку залізобетонні. Горище з двору не загороджене. На нього можна піднятися по драбині. Там був влаштований сінник і стояв великий бак для води. Сюди насосом накачували воду з свердловини, і вона подавалась до рукомийника, ванни та пральної машини. Зараз все це знято. І краще зробити нормальний водогін і завести воду в будинок, а не оце все. Піднялась по драбині і подивилася, що там на горище.
Якось багато дірок в шифері, через які видно небо. Кажуть, канька не було з самого початку, його не доробили. І до балок треба придивитися. Якесь воно не дуже рівне. При цьому підтікань по стелі в будинку я ніде не бачила. Бетонні перекриття виконують свою справу. Всі вікна в будинку аркові. Три з них пластикові. Це дорогий варіант пластикових вікон. Інші дерев'яні, але гарної якості і в нормальному стані. В будинок два входи. З двору через металеві двері. Вони ще міцні, трохи фарба вигоріла. З господарського двору через звичайні дерев'яні. З обох дверей вхід до веранди. Ліворуч вхід до кухні. В кухні зараз темно і страшно. Світло відключено по всьому будинку. І під вікнами прибудована ванна. Колись тут був рукомийник і пральна машина. Виводи під них є й досі. Прямо вхід до великої кімнати. Вона прохідна. Сюди відкриваються двері трьох кімнат, дві спальні і маленька кімната, з якої палили грубу. Опалення в будинку тільки цією грубою. Гріється велика кімната і маленька сусідня спальня. Дальню спальню гріли електричним конвектором. Газу в селі немає. Зазвичай тут влаштовували електричне опалення. Зараз все більше переходять на пічне, бо дорого. Встановлений трьохфазний лічильник. Тобто влаштувати електричне опалення або підключити будь-яке промислове обладнання без проблем. Підлога дерев'яна, на стелі пінопластова плитка, на стінах шпалери. Скрізь потрібний ремонт. Межкімнатні двері дерев'яні, міцні, ще можна деякий час використовувати. В ванну зараз без світла простіше потрапити з двору. Наразі це тільки приміщення з вікном та плиткою на стінах. Треба ремонт. Але зроблено стік і є зливна яма за будинком.
Шукати її не полізли, бо в цій траві скоріш якусь проблему собі на спину відшукаєш. Другий вихід веде до господарського двору. Він під спільним дахом з будинком. Дуже зручно переходити по дощу або вночі. Над входом трьохфазний електричний лічильник. Тут тримали величезне господарство. Стояв транспортер для гною і використовували доїльний апарат. Всього цього зараз немає. Та є можливість підключити. Тут декілька приміщень і багато місця для зберігання сіна та кормів. У дворі великий погріб перекритий плитами. Глибокий, в ньому багато місця. Проведено світло. Поруч ще великий сарай для птахів. Он там свердловина. У дворі складений ракушняк в кількості достатній, щоб побудувати літню кухню чи великий сарай. Ціна дві тисячі п'ятсот доларів з торгом. Посилання на O L X в описі. Центральна вулиця села асфальтована. Село Райдолина маленьке, десь сто тридцять людей. Багато покинутих будинків на центральній вулиці. Немає, на жаль, жодної інфраструктури. Ані магазина, ані нової пошти. За всім цим треба їхати за сім кілометрів до Веселинова. Пошту розвозять з сусіднього села. Дітей забирає шкільний автобус. Дротовий інтернет можна провести. Громадського транспорту немає. Жодного. Без власної машини буде важко. Місця навкруги гарні і заповідні. Поруч заказник Райдолинський степ, де охороняють багато місцевих рослин, занесених до Червоної книги. Трохи далі, але теж починаються на території села Веселинівські плавні, орнітологічний заказник, де гніздяться більш ста п'ятдесяти видів птахів. І в ярах вздовж річки Чичиклії скрізь масиви цілінного степу. Для єднання з природою кращого місця не відшукати. Найближчий населений пункт зі всім необхідним – Веселинове. До нього сім кілометрів не найкращої дороги. До райцентра Вознесенська двадцять сім кілометрів, до Миколаєва вісімдесят. Та їхала по тим дорогам я туди більш як дві години. Мабуть, це варіант для тих, хто хоче серйозно займатися сільським господарством, чи просто бути в ці часи від всього подалі. Радикальний варіант, але ж і красивий. І в перспективі вигідний, якщо любите і вмієте працювати на землі. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.